Доброго ранку. Погода в нас говно сьогодні. Але не розстраємося, працюємо далі. Зараз у нас капот. Внутряночку зараз тут перетру. Зовні вже перетер. Тут буде герметик. Вчора пофарбували кришу. Перша моя покраска криші. Класно вийшло взагалі. Крила підготовлені, проєм підготовлений, батони підготовлені. Виліз такий нюансик, зразу не замітили. Тут є пошкодження, залом проєму, клієнта попередили, зараз вирішуємо, що будемо робити. Результат скоро.
Ой. Попадаються частенько проблемні деталі. Я маю на увазі пластмасові бампера, які вже ремонтовані багато разів. І вичищати кожен раз все знімати до пластика, то якби якась утопія насчет того. Тому використовуємо такий підсилювач адгезії. Зараз його трошки розведу, покрию проблемні місця і тоді буду підґрунтовувати. Поки що не заважайте, я замішаю, потім вам покажу, що я роблю. Окей?
Так, до нас позавчора залетіла ця бешка. Ми в той самий день підібрали, поїхали на неї фарбу. Я розібрав повністю ляду, все, що нам потрібно. Приїхали хлопці, зняли нам стекло, не буду казати, які, бо ми не рекламуємо інші компанії. І все, підготував її, загрунтував. Вчора перетер ґрунт і пофарбував. Сьогодні підполірую деякі мусоринки і, можливо, сьогодні віддамо, можливо, завтра.
Раз, раз, один, один. Ай, дівки, да. Ходіть, покажу, що треба. Підсилювач адгезії і ізолятор. Сілер той, що ми розвели, в такі зони. Де не долізеш, ну щось намагаєшся, щось ти там, ну що ти пальцем там зробиш? Нічого не вийде правильно зробити. Тільки оцей підсилювач зробить там хорошу платформу для нанесення наступних матеріалів. Рівнозначно в оці місця. Щось я їх пробував. Ну отут, ну, щось там поматувати, створити якийсь вигляд того, що ти щось там зробив, намагався зробити, то буде ненадійно все рівно. Пару крапель ізолятора. Шк. Нанесли ґрунт, підматували і фарбуємо. Далі, далі. Ну, все, по тому ізолятору. Такі от місця. Попередні, де ближче покажу.
Попереднє фарбування, от як зблизька піддивитися, воно підлущується, хочеться збільш тут так. Бачите, там болото, що хоч є. Ну як його, скільки його часу виколупувати, за то ніхто не платить. Ізолятором прикриємо, то тимчасово видима поверхня, вона сховається, закриється, лущитись не буде. І буде надійно, ми впевнені в тому. Так що на кожну дирочку ми маємо підхід, да, таку потаємну.
Ось у нас дверка, ту саму машинку, що попередньо показували. Я протираю ґрунт. Якщо класно, ставте лайк.
Влад, що ти можеш сказати людині, яка думає, що ремонт авто це просто?
Якби людина так думала, я б запропонував би їй приїхати до нас, хоча б просто подивитися, навіть не то, що тут щось поробити, а просто подивитися, як це все робиться, наскільки це все тяжко. Багато хто думає, о, що так дорого, типу, що там красити, я краще сам покрашу. Ну, попробуй покраси і тоді зрозумієш, типу. А ні, то йди нахуй.
Ігор, що ви можете сказати людині, яка думає, що ремонтувати авто це дуже просто?
Так і є, то просто тільки для того, хто то вміє. Якщо людина перший раз хоче попробувати щось і думає, що то просто, то все наші клієнти, вони потім приїдуть до нас все рівно. Дехто є з бюджетних автомобілів, з дуже дешевих, зі старіших, де мова не йдеться про реставрацію, а просто про ремонт якийсь такий, аби виглядало більш-менш, то ті хочуть самі спробувати. Бо справжні послуги по якісному ремонту задорогі для них трошки. Та й так. Ну, хто хоче, пробуйте. Ми нікого ні в чому не обмежуємо. <clears throat> І на вас чекаємо.
Олег, а ти що можеш сказати людині, яка думає, що ремонт авто це дуже просто?
Багато хто думає, що там взяв деталь, щось шліфанув, шліфанув, погрунтував і пофарбував зразу наверх. Ні, це треба. Деталь перше очищається антисиліконом, вимивається бітом, дивимося на блічки, десь щось, десь якась ржавчина, можливо. Це все розчищається, де треба, шпаклюється, ґрунтується, ґрунт перетирається брусочком, перебиваємо риску 400, заносимо в камеру, обклеюємо, обезжируємо, наносимо ґрунт мокрий по мокрому, два шари бази, 2,5, деколи і більше, якщо треба. Якщо показує викраска більше, даємо більше. Ну і два шари лаку. Це не все так просто і для цього треба покрутитися.